Добрий день, шановні друзі! Я полковник Валерій Хіміч, начальник Державного ліцею Державної прикордонної служби України. Якщо ви мріяли з дитинства стати військовим прикордонником, то вам слід обрати саме наш навчальний заклад. Ми на навчання запрошуємо учнів 8 та 10 класів, які під час перебування в ліцеї знаходяться на повному державному забезпеченні. Навчання ми проводимо денно. По закінченню навчального закладу ліцеїсти вступають на окремі спеціальності до Національної академії Державної прикордонної служби України за окремим конкурсом. Чекаємо вас у стінах нашого навчального закладу.
Доброго дня! Відповідальний секретар приймальної комісії ліцею майор Бабченко. Зарахування до навчального закладу здійснюється на конкурсній основі за результатами вступних випробувань з урахуванням медичного огляду та психологічного обстеження. Право на участь у конкурсі для вступу до 10 класу мають юнаки, яким у рік вступу виповнилося 15 років та які у цьому ж році здобули базову загальну середню освіту. Право на участь у конкурсі для вступу до 8 класу мають юнаки, яким у цьому році виповнилося 13 років та які закінчили 7 клас загальноосвітнього навчального закладу. Вступні випробування в ліцеї проводяться в період з 25 липня по 15 серпня. Вступні випробування проводяться з наступних предметів: математика, письмова, українська мова, диктант, іноземна мова, письмово і фізична підготовка. Документи подаються особисто вступником або надсилаються поштою за адресою: місто Хмельницький, вулиця Озерна, 14, Державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка Державної прикордонної служби України. Бажаю успіхів вам в складанні вступних випробувань і чекаємо вас в стінах навчального закладу.
Вітаю, шановні вступники! Я практичний психолог Поліщук Олена. І сьогодні з вами хочу поговорити про те, як потрібно підготуватися психологічно до вступу. Спеціальної підготовки не потрібно. Будуть вимірюватися параметри на психологічному тестуванні, ті, які ви отримали від природи і розвинули до сьогоднішнього дня. Поговоримо про те, як себе налаштувати до вступу. Перше і саме головне – це має бути ваше бажання вступити у наш ліцей, щоб стати в майбутньому військовим, захисником нашої батьківщини.
Далі, подбайте про своє здоров'я і свій здоровий сон. Менше перебувайте в гаджетах, більше спілкуйтеся, перебувайте на свіжому повітрі, їжте корисну їжу. Я б радила споживати горіхи, родзинки в межах солодкого. Це покращує роботу мозку. Також спілкуйтеся з позитивними людьми. І ще вчіться мислити позитивно. Візуалізуйте, як ви вступаєте в наш заклад, успішно складаєте іспити і вступаєте. Як ви тут навчаєтеся, знайомитеся, товаришуєте, вдягаєте форму і вчитеся служити. Обов'язково психологічне розумове навантаження поєднуйте із відпочинком. Робіть паузи. Починайте із більш складного і завершуйте більш легким, виконуючи завдання по підготовці до складання іспитів. І саме головне, не забувайте взяти з собою запас бадьорості і енергії. Вірте в свої сили, вірте в те, що ви вже вступили, а ми з нетерпінням чекаємо на вас.
Мене звати Лукаш Світлана, я завідувач відділення охорони здоров'я Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. В нашому закладі діти знаходяться цілодобово і з ними цілодобово перебуває медичний персонал, який також супроводжує їх при виході кудись на польові виходи або виходи в місто. Наш ліцей передбачає посилену військово-фізичну підготовку, тому діти повинні поступати в цей ліцей, мати з собою довідку форми 63, яка каже, що діти безпечні, отримали всі профілактичні щеплення. Довідка форми 86, де має бути зазначена основна фізична група для занять фізкультурою. І також ви повинні проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем або лікарем-педіатром, враховуючи те, що будуть посилені вимоги до здоров'я, діти будуть підтверджені більшому фізичному навантаженню, можливо, будуть якісь рекомендації щодо супроводу дітей або необхідно додати якісь вітаміни до їх харчування. Про всі призначення медикаментів ви повинні повідомляти лікаря ліцею. Запрошуємо вас в наш ліцей.
Добрий день! Я вчитель української мови Лариса Рева. Хочу розповісти вам про умови вступу до нашого закладу. Українська мова є обов'язковим іспитом до будь-якого навчального закладу взагалі і нашого ліцею зокрема.
У нашому ліцеї вступний іспит з української мови буде проходити у формі текстового диктанту за традиційною методикою. Крім перевірки знань, обов'язково буде перевірятися мовне оформлення тексту. Текст диктанту дібраний і адаптований згідно чинного правопису і відповідає всім вимогам програми з української мови. Під час перевірки диктанту будуть перевірятися знання учнів з правильного написання слів, вживання розділових знаків і їх вмілого застосування під час написання диктанту. З нормами оцінювання і кількістю слів ви можете ознайомитися на офіційному сайті нашого ліцею. Напередодні іспиту буде проводитися консультація, на якій вступники зможуть спробувати свої сили і задати питання, які їх цікавлять. Шановні вступники, чекаємо на вас, щоб разом з вами подолати ваш шлях до здобуття військової вищої освіти. Сподіваюсь, що ми разом пройдемо цей шлях і ви станете гідними захисниками нашої вітчизни.
Добрий день, шановні вступники та батьки! Мене звати Олена Веремієва, я вчитель англійської мови. Сьогодні іноземні мови – це ключ до успіху та нових можливостей, які відкриваються перед людиною в умовах глобалізації. Англійська мова є предметом, який учні обирають при складанні зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту, а також при отриманні свідоцтва за 9 клас. А згідно чинної програми, ми обрали таку форму при вступі, як тестування. Тестування буде складатися з трьох етапів. Перший етап – це читання, в якому буде 10 запитань з вибором однієї правильної відповіді. Другий етап – це тест з граматики, де будуть тестові завдання згідно чинної програми з 5 по 9 клас. І третій етап – це лексика, згідно програми, яку учні вивчали в середній школі. Критерії оцінювання ви можете переглянути на офіційному сайті нашого навчального закладу. Бажаємо успіхів у підготовці до іспиту і з нетерпінням чекаємо на вас. Good luck and we are waiting for you!
Добрий день, я викладач з математики, і сьогодні ознайомлю вас з вами з вступними іспитами саме з математики. Іспит є обов'язковим з математики, він є письмовим, складається з трьох частин. Іспит триває 150 хвилин. Перша частина – тестова форма. Потрібно відповісти на правильні запитання 5 завдань з алгебри, 3 завдання з геометрії. Друга частина закритою формою відповіді. Вам потрібно буде розв'язати всі завдання і тільки в бланк відповіді внести свої результати. І третя частина – це завдання з розгорнутою відповіддю. Вам потрібно буде розв'язати всі завдання і до геометричної задачі виконати обов'язково малюнок. Всі завдання у нас з вами складено до вимог чинної навчальної програми з математики. Бажаю вам успіхів в підготовці і до зустрічі на іспитах.
Бажаю здоров'я, шановні вступники! Рада вітати вас, вчитель фізичної культури Бондаренко Юлія. Основною метою вступників є визначення їх придатності на навчання в ліцеї без зниження працездатності під час навчання. Так як у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою багато рухової активності, то починаючи зранку, це ранкова фізична зарядка, спортивна маса роботи – це післяобідній час та уроки з фізичної культури. Ліцеїсти залучаються до спортивних секцій, такі як баскетбол, волейбол, футбол та шахи. До перевірки рівня фізичної підготовленості вступників допускаються ліцеїсти, які пройшли медичний огляд. Вступники, які за станом здоров'я не можуть виконувати фізичні вправи, повинні надати медичну довідку від лікаря. Рівень фізичної підготовленості перевіряється трьома контрольними нормативами. Це біг 60 метрів, підтягування на перекладині, біг 1500 метрів та 2000 метрів на дистанції. Контрольні вправи проводяться на бігових доріжках. Під час виконання контрольної вправи з бігу на 60 метрів учасники тестування за командою стартера на старт мають підійти до стартової лінії, поставити одну ногу вперед, не наступаючи на лінію, другу відвести на півкроку назад і залишитися у нерухомому положенні. За командою «Увага!» перенести вагу тіла на опорну ногу, тулуб нахилити вперед, руку зігнути в ліктях. За командою «Руш» розпочати біг і найшвидше подолати дистанцію. Виконується з вису на прямих руках хватом зверху. Положення вису фіксується не менше однієї секунди. При підтягуванні підборіддя повинно бути вище перекладини. Дозволяється згинання та розгинання ніг і відхилення тіла від нерухомого положення не більше ніж на 30 градусів відносно перекладини. Повторення не зараховуються у разі відсутності фіксації вихідного положення тіла, підтягування з положення підборіддя нижче перекладини та закиданням потилиці назад. Якщо підтягування виконано з допомогою хлестких рухів ривками або жмахами ніг тулуба. Підтягування зі схрещеними ногами або зігнутими колінами, поперемінно згинання рук.
Змінне положення рук під час підтягування. Кожен із контрольних нормативів буде супроводжуватися медичною службою. Форма одягу вступника – це спортивна футболка, майка, шорти, штани, кросівки або ж кеди. Бажаю успіхів у підготовці вступних іспитах.
Я ліцеїст 3-ї роти Хільченко Сава. Я народився в родині прикордонників, тому з самого дитинства військовослужбовці були для мене прикладом. Тому в мене з'явилася мрія стати військовослужбовцем. З виконанням мрії мені допоміг військовий ліцей. Коли я здав іспити на відмінно, я одразу прибув в ліцей. В ліцеї мені все сподобалося – від навчання до тренування. В ліцеї мене навчили відповідальності, самостійності, витривалості, терпеливості та ще багато різних речей. Запрошую вас до ліцею.
Я, вихованець 4-ї роти Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Івана Герасимовича Харитоненка Державної прикордонної служби України, молодший віце-сержант Прус Даніїл. З дитинства, мріючи одягнути військову форму та вчепити військовий погон, вирішив вступити до військового ліцею. Адже шлях ліцеїста – це запорука гідного виховання, дисциплінованості, фізичного та психологічного загартування. Усі ці складові допоможуть майбутньому військовослужбовцю у подальшій службі. Наразі наша держава переживає скрутні часи і потребує справжніх, високопрофесіональних, талановитих, вірних своїй присязі та здатних гідно зайняти командирську посаду офіцерів. Тому усі, хто готовий внести свій вклад в захист нашої батьківщини та бути фахівцем своєї справи, вступайте до нашої ліцейної родини.